І наступна критерія – це самообслуговування. Це можливість ефективно виконувати соціально-побутові функції і задовольняти потреби без допомоги інших осіб. На мою особисту точку зору, на сьогоднішній день команди маніпулюють цією критерією і не встановлюють правильно її ступінь. Адже офіційно довести, що людина потребує допомоги, дуже складно, якщо ця людина дійсно пересувається. І якщо людині потрібно пройти 100 метрів чи 50 метрів, або щось зробити по квартирі, але людина потребує допомоги, і людина потребує в самообслуговуванні, довести дуже складно. Тому що немає тих інструментальних досліджень, які доведуть больовий порог, наприклад, в суглобах чи в спині, чи, наприклад, в тому моменті, що людина має якесь захворювання, де вона погано орієнтується. Довести дуже складно, що людині потрібно подати, підняти, принести, приготувати. Людина дійсно має проблеми. І саме ця критерія, вона є, я б сказав, така, знаєте, філософська. Її важко довести, якщо це дійсно людина не знаходиться в інвалідному візку чи, наприклад, прикута до ліжка. Часто лікарі говорять, що під час оцінювання, що вам не потрібна палиця для того, щоб опиратися, але людина не може ходити. Йдемо далі. Параметром оцінки здатності до самообслуговування є інтервал часу, через який виникає потреба у допомозі, та обсяг дій, які особа здатна виконувати щодо самообслуговування. І, звичайно, тут потрібно звернути увагу на інтервал часу, через скільки потрібно допомагати людині, і які дії людина проводить за певний період часу. Знову, в кожного життєдіяльність своя. І хтось на кухню ходить 3 рази, хтось ходить 12 разів. Звичайно, це таке, знаєте, порівняння не дуже, але до туалету теж люди по-різному ходять, адже навіть мають різні захворювання.
Існують такі ступені обмеження здатності до самообслуговування. І в нас тут перша ступінь, верніше, вона якби не перша, але вказана як перша. Нормальна здатність до самообслуговування. Відсутність обмеження. Особа здатна до самообслуговування без будь-якої допомоги інших, включаючи особисті гігієну, приготування їжі, одягання та інші щоденні завдання. Потім наступна ступень – це легка ступень обмеження. Особа потребує допомоги від одного до кількох разів на тиждень для виконання деяких завдань самообслуговування, наприклад, приготування їжі або нагадування про прийом лікарських засобів. І зараз тут трішки ми більше розберемось, тому що є що сказати. Дивіться, зараз йде питання про приготування, наприклад, їжі. Але якщо ми говоримо про самообслуговування, таку критерію, то у нас попередня критерія була пересування. Для того, щоб приготувати їжу, потрібно сходити до магазину, якщо це в місті. Якщо це в селі, то потрібно сходити в курник, взяти яєць, наприклад. І якщо людина потребує таку критерію, як самообслуговування, то, звичайно, паралельно підключається критерія пересування. Тому що я впевнений, що людина, яка погано пересувається, вона потребує в деякій мірі критерій самообслуговування. Ви зрозуміли, що от одна критерія може доповнювати іншу. І під час оцінювання ми повинні наголошувати на це, що людина повинна оцінюватися по декількох критеріях. Звичайно, можуть оцінюватися по одній критерії. Але я впевнений, в більшості випадків, навіть якщо ця людина не пенсійного віку, то ми сюди ще включимо критерії трудової діяльності. І ви розумієте, що під час оцінювання ми маємо критерії пересування, самообслуговування і трудової діяльності, і навіть навчання можна сюди включати. І коли ці всі критерії вони разом взяті, то й людина має право на встановлення групи інвалідності, тому що різні є ступені обмеження. І зараз ми переходимо до першого ступеня обмеження. Помірний ступень обмеження – це перша ступінь. Це коли особа має право на встановлення третьої групи інвалідності.
Особа потребує використання допоміжних засобів регулярної допомоги один чи кілька разів на день для виконання окремих завдань, пов'язаних з особистою гігієною, одяганням, приготуванням їжі або іншими щоденними активностями, що може передбачати підтримку у плануванні дії або безпосередньо допомоги. І тут знову ми повинні під час оцінювання доказувати, але складно доказувати лише на підставі медичних висновків, що людина, маючи, наприклад, та хронічну хворобу нирок четвертого ступеня, потребує допомоги. Другий ступень – виражений ступень обмеження. Особа потребує допомоги в самообслуговуванні приблизно кожні 30-60 хвилин протягом дня та використання допоміжних засобів. Допомога зосереджена на виконанні базових щоденних завдань, таких як харчування, прийом ліків та пересування. І бачите, тут уже говорять про пересування, а чомусь в першому ступені ніхто не говорить про пересування. Так, звичайно, потрібно говорити про інші критерії. І я не знаю, звичайно, є різні моменти, що людина потребує кожної допомоги через 30-60 хвилин. Але знову наголошу, що важко під час оцінювання доказувати, що та чи інша людина потребує допомоги, особливо, якщо це, перша ступінь. І, звичайно, ми будемо говорити зараз про третю ступінь, це перша група інвалідності. Друга ступінь – це друга група інвалідності. Значний ступень обмеження, третій ступінь. Особа не здатна до самообслуговування або потребує постійної допомоги протягом дня у більшості видів діяльності через серйозні обмеження здатності до самообслуговування, що може включати повну залежність від сторонньої допомоги для виконання основних завдань. Потрібно звернути увагу, шановні, на третю ступінь. Тут чітко зазначено, що може включати повну залежність від сторонньої допомоги для виконання основних завдань. Що може включати, але ж може і не включати. І на сьогоднішній день у нас, на жаль, в Україні об'єктивно часто не дають першої групи інвалідності. Особливо це стосується військових, коли йде оцінювання, коли встановлюють втрату професійної працездатності. Багато військових мають право по законах на встановлення першої групи інвалідності, принаймні на певний термін для реабілітації.
І по цих ступенях ми бачимо, що суттєвої різниці і якихось таких значущих параметрів немає. Тому плаваємо між першою, другою, між другою, третьою, між третьою і взагалі ніякою групою. Оці такі, знаєте, переходи, вони є, ну, незрозумілі переходи, значними для встановлення групи інвалідності. Тому що є люди-колясочники, а вони мають другу групу інвалідності. А якщо ми будемо об'єктивно оцінювати, то їм повинні давати першу групу інвалідності. І по інших групах теж. Тому під час оцінювання потрібно розуміти, що це дійсно, я неодноразово наголошую, що це наука. Потрібно правильно готуватися до оцінювання, якщо людина має право на встановлення групи інвалідності. До наступного відео.